У мене була історія от в одного з моїх селів, те, що, ну, тобто, вічно всі комунікації закінчувалися тим, що йому кажуть: "Дорого". А чому так відбувається? Та власне через те, що просто ви не доносите конкретну цінність до самого цільового клієнта. Він не розуміє, за що він платить. На тому, яку цінність ви йому даєте, тобто, що він отримує як кінцевий результат після покупки. Чого би це не було, сервіси, продукт тощо. Ну, тобто, зачасту люди купують емоціями, а платять логікою. Щоб він вас купив самими емоціями, має бути довіра до вас, до продукту, до компанії. Один з цих факторів нема, покупка не відбудеться. По самій цінності, що би я радив, по-перше, ніколи не йти на швидкі дискаунти, тобто будь-яка знижка, зниження ціни, вона має бути чимось аргументована і підкріплювати зустрічним кроком зі сторони клієнта. Ну, тобто, якщо це невеличка знижка, і у вас є можливість її давати, вона має даватися на базі того, що оплата відбувається, наприклад, сьогодні, або до визначених вами дат, які вам комфортні. Або другий варіант — це просто краще саму цінність показувати, тобто конкретно ті цінність тих речей, які він отримує, там показати, як його життя зміниться, показати, як його компанія зміниться після роботи з вами, після покупки у вас тощо.